Коли читаю такі коментарі, всім доброго дня. Чи вигідно, Ігор, займатися пасікою? То хай відео трішки довгувате вийде, але послухайте. Вигідно займатися всім, якщо є голова на плечах. Щоб зайнятися з нуля, потрібно гарний капітал. І знати, що ви хочете. Начать перш за все із себе. Це контроль, це відповідальність, це щоб руки з правильного міста росли. Якщо ви не хочете самі працювати, а хочете е, там велику пасіку і хочете взяти робочих, це дуже важко. Важко підшукувати людей, яких ти навіть не знаєш, вони приходять на роботу тоді, або з ними якісь проблеми, або якісь у них шкідливі звички, або відносяться халатно, ламають, не бережуть, не інструмент, не де нічого. І ти так за півроку можеш просто капітально потрапляти на гроші. І головне, ніхто не несе за це відповідальність. Все. Береш на іспитовий срок, людина там на іспитовому, ну, там терміні відпрацювала або не відпрацювала, щось там поламала, небережно до чогось відносила, чи до генераторів, чи що, на раз і не вийшла на роботу. І кінці з кінцями. Тож, на самих бджолах, якщо спер, ну, ви запустили проект, і ну, ви не будете нічого мати. Перший рік ви абсолютно нічого мати не будете. Вам потрібно о, і вулики закупити, і щоб у вас уже медогонка була, воскотопка була. Ну, дуже багато там і рамки, і компресори, і степлери, там, да, хто може гвіздочками там збиває. Це, якщо я розмовляю за промишлену пасіку, і, ну, дуже всього, і роївниці, і матки ви самі повинні е, теж виводити, тому що матку зараз теж купити, це все коштує е, хороших коштів, щоб ще й хорошу знайти е, матку. Тож потрібно ще робити якусь реалізацію, от як і ми займаємося, там збиваємо рамки. Да, у мене є там знайомий, він зараз боронить нашу неньку, я йому допомагаю, збиваю рамки, все понятно, що це все не безкоштовно, понятно, десь якісь робимо знижки, тому що в нього велика пасіка, працюють люди, і він теж на цьому дебело заробляє. Тож реалізація. Тоді ви можете покривати е, свої, ну як вам сказати, свої витрати, а не думати, що пасічники отак ходять, заліз там у карман, да? Отак денежкою пошевелив, да? І все капітально. Постійно повинно бути у кармані, тому що приїхати, щось купити, заплатити зарплати, бензини, усе. А так вигідно. Вигідно, потрібно товаришувати з, з агрономами. Реалізація у вас повинна бути, а не здавати просто баригам. І ви, ну, від цього думаєте, що ви заробите. Так ви не заробите. Потрібно е, набути, знаєте, рейтингу, щоб люди знали вашу продукцію, люди скуштували, не обманювати людей. Це дуже важко. Це потрібно теж роками определенними там іти до цього. І тоді воно, звісно, буде А саме головне — це контроль. Дуже контроль, отак, на, з приводу робочих, е, о, це треба все продумувати. До- Бо я ж кажу, ви будете закупляти, вони будуть ламати. Вам буде при-, приносити це убитки. Потрібно, щоб вам щоб був транспорт обов'язково і вивозить, і підвозить, і, ну, це дуже-дуже таких, знаєте, багато таких, е, мелочей. Де вона стаціонарно у вас стоятиме, та пасіка, де вона буде зимувати, куди, чи ви там хочете опиленням займатися. Ну, зараз такий сонях усе сі-, сіють, що бджола або самозапильний, або бджола пе-, прилипає до соняшника і падає тоді попід соняхом, а тоді ви кажете, о, там перебирав вулик, на десять рамок сиділи, а вивіз там на соняшник, прийшов через, е, там пару днів, а мене там на пару рамок, де ділися бджоли? Ну, а тоді в поле там приходите і шукаєте там кучі. Е, Розумієте, це все теж кропка. Е, ну, отак. Саме, да, краще в сади виїжджати, будь, е, теж дружніми, вмість з пасічниками договорятися, бо пасічники теж вони такі хитрі люди, знаєте, якби саме краще вибрати, але не поділюся. Тут, е, ми цей принцип, е, знаємо. І все у вас вийде. Отак уже налагодите, будете і рамки продавати, е, можете отак людину найняти, вона буде рамки робити, будете продавати рамки, тоді поступово дойдете до меду, дойдете до, е, там, віски, да, перга. Зараз там теж пергу там дивлюся, по тисяча дев'ятсот уже скупують, там, прополіс. Тоді зробите там свою лінію, почнете маток, е, продавати гарних там, е, з-, запліднених, треба паспорт пасіки зробити, е, на маток треба теж документи. І все. І тоді до вас не буде ніяких претензій, і все воно буде працювати. Але ви вже зможете хороші кошти заробляти десь отам три роки, два роки, залежно як ви стартонули. Тому що якщо ви почнете з пакетів, а ви обов'язково почнете з пакетів, чи там чотири плюс один, чи може там п'ять і одна. Я як починав, то закупляв трьохсоті рамки бджоли, оце п'ять рамок брав і одна медова. Оце, оце ми робили такі ящики, я так е, собі був закупляв. Ну, це ми купили, що у дідушки, це як у мене ще поки пасіка та не пострадала, та що та у мене була е, велика. Тож, і все, ви тоді швидко розженете. Якщо ви там три плюс одна, то будете довго розганяти, залежно ж її теж треба і підкармлювати, і все, де ви її поставите, щоб розвиток був, яка матка попадеться. В основному, як пакети купуєш, то е, хто там може сумнівається, матку замінюють. Розумієте? То старайтеся, на всьому можна заробляти, якщо працювати, якщо ви ще самі вмієте. Ну, скажу вам на своїй практиці, що е, краще Краще працюйте самі. І все. Не буде робочих, не буде у вас і проблем ніяких. Беріть у силу своїх можливостей сто вуликів, п'ятдесят вуликів, можна із дес- із десять вуликів заробити, як я ж кажу, якщо голова є на плечах. І все, і у вас не буде ніяких проблем. Не буде у вас ні п'янки, не будуть у вас нічого там саме тікати із пасіки, нічого вам не ламатимуть і не приноситиме вам убитки. Не будете ні за кого відповідати, що хтось кудись голову свою засуне, а тоді вам будуть за це проблеми. Тож, е, я ж кажу, ото краще самі, або з дружиною, або як там, або з дітьми, з родичами, і буде капітально. Тож, усім успіху.